В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорога Церква Христова, я всіх вітаю нас з прекрасним святом Стрітення Господнього, з цим воскресним днем, з можливістю перебувати сьогодні у храмі. І знаєте, для того, щоб для себе краще зрозуміти суть сьогоднішнього свята, і не тільки зрозуміти суть, але й почерпнути щось для спасіння своєї душі, сьогодні в першу чергу, я думаю, є сенс згадати про історію цього свята. І розпочалася вона е, задовго до моменту, коли Діва Марія е, з Йосифом е, прийшла у храм і принесла младенця Христа. Насправді, все розпочалося у сиву давнину, ще коли ізраїльський народ, живучи в Єгипті, втратив свою свободу, перетворився на рабів, багато десятиліть і століть поспіль тяготився цим рабством, плакав перед Богом, просив, щоб Господь звільнив їх від цього рабства. І ось настав момент в житті ізраїльського народу, коли їхні молитви були почуті, Господь послав їм лідера Мойсея і заповідав цьому Мойсею вивести народ Божий з єгипетського рабства. Але не все було так просто. Ну хто ж хоче рабів відпускати? У раба зовсім інша задача – працювати на свого пана. Але Мойсей, як людина, яка розуміла підтекст, тому що сам походив з фараонової родини, хоч був і євреєм, бо його виховувала дочка фараона, він знав, як говорити з тодішньою елітою. Він ходив і пробував випросити фараона, щоб ізраїльтян випустили. Ну, звичайно, цього ніхто не хотів робити. І тоді Мойсей, натхнений Богом, почав попереджати єгиптян про те, що якщо вони не відпустять народ Божий, на, їхні, на, на них прийде багато кар. Єгиптяни не повірили в це, і ці кари до них прийшли. Вони були різні, і зараз нема сенсу про них всі розповідати.
Але треба завершити останньою карою, яка і стала останньою краплею, після чого фараон відпустив ізраїльтян. Коли після тривалих вмовлянь Мойсея фараон далі був впертий у своїх переконаннях, Мойсей попередив його, що буде дуже велика трагедія серед твого народу. І в одну ніч ангел смерті пройшов по землі єгипетській, і всі первенці, і люди, і діти, і всі первенці серед тварин в одну ніч померли. Після цього фараон розчулився, він був розбитий, і він дав дозвіл ізраїльтянам вийти на шляху до своєї омріяної свободи. І от, власне, після того, коли ізраїльський народ вийшов на цю свободу, Господь дав заповіт вже ізраїльтянам, що від того моменту ви тепер будете всіх своїх первенців посвячувати мені на служіння. Пізніше, коли з'явилося коліно Левія, і Господь серед свого народу обрав людей, які були вже безпосередньо посвячені служити святилищу, ті, хто народжували своїх первенців, просто приходили у храм, давали свою десятину на цей храм, на цей храм для того, щоб утримувати священство, яке служило нагадуванням всьому народу Божому про те, як тяжко вони виходили із свого рабства. І, власне, цю постанову закону і виконала Пресвята Богородиця з Йосифом, коли в них народився Христос. Вони теж за законом Мойсея прийшли у храм для того, щоб подякувати Богу за свою дитину. І до сьогоднішнього дня церква згадує цю подію. І от мені здається, коли от ми зараз говоримо про цей історичний контекст, звідки взялося свято оце стрітення, да, Господнього. В багатьох православних християн, які стоять у храмах, може виникнути, як на мене, цілком логічне запитання. Ну, зрозуміло, був ізраїльський народ, зрозуміло, виходили з рабства, зрозуміло, Матір Божа з Йосифом принесли Христа. До чого то свічки? Чого ми їх приходимо в цей день, беремо в храмі? Чого ми їх запалюємо на Євангелії? Багато з нас знає відповідь на це питання. Я не буду далі питати, думаю, що ні. Е, пояснення є, чому ми з вами це робимо.
І фрагмент цього пояснення я вам зачитаю. В кінці, коли ми будемо освячувати ці свічки, в третій молитві є такі слова. Господи Ісусе Христе, світло істини, що просвітлює кожну людину, яка приходить на світ. Пошли благословення на свічки ці і освяти їх світлом благодаті Твоєї. Подай же, милостивий, щоб як світло це вогнем видимим запалене проганяє нічну темряву, так, щоб серця наші вогнем невидимим, тобто світлістю Святого Духа просвітлені, уникли сліпоти всіляких гріхів, щоб змогли ми очищеним оком душі бачити те, що тобі благовгодне і для нашого спасіння благопотрібне. От, ми будемо з вами освячувати сьогодні, як ми кажемо, стрітенську свічу. І дуже важливо для нас є, для нас, християн, є чітко розуміти, що дивлячись на цю свічку, яку ми потім тримаємо в себе в оселях і час від часу її запалюємо, ми в першу чергу повинні з вами задатися запитанням, а чи я отак свічу, як ця свічка? Чи я своїм життям, з пріоритетами свого життя розвію цю тьму навколо себе? Чи я розумію, як християнин, чого від мене чекає Бог? Ось це насправді найважливіше. Ви помітили, що православна церква насправді має дуже багато символізму. Ми маємо образи, диякон звершує кадіння запашним кадилом, ми освячуємо ці свічки, і насправді воно все має свій сенс і свою логіку. Чому? Тому що ми, як люди, з вами живемо в тілі. І цей світ ми сприймаємо за допомогою п'яти органів чуття, які має кожна людина. І найбільше серед цих органів чуття ми сприймаємо цей світ за допомогою наших очей, тобто те, що ми бачимо.
І тільки після того, коли ми щось бачимо, ми в своїй голові починаємо формувати своє сприйняття, свою внутрішню реакцію на цей світ. І дуже важливо, щоб оце око людської душі, воно було світле. Щоб ми розуміли, для чого ми живемо, для чого ми приходимо у храм, для чого ми освячуємо ту свічку, для чого диякон кадить. Це надважливо. Чому? Тому що все, що відбувається у храмі, воно має одну єдину мету. Одну єдину мету. Не, як каже сучасний секуляризований світ, задовільнити релігійні потреби людей. Ні. Ми не язичники, щоб тут когось забавляти і якісь там релігійні потреби задовільняти. Одна єдина мета полягає в тому, щоб звичайній людині, чи монаху, чи священнику, чи мирянину, чи глибоко віруючому, чи слабко віруючому нагадати, нагадати слова, які говорив пророк Давид. Господи, дай їм пам'ятати, що вони всього лиш люди. А що це означає всього лиш люди? А це означає, що ми сьогодні з вами тут живемо, наше серце б'ється, ми проживаємо якось своє життя, але у всіх нас, в незалежності від глибини нашої віри, перед нами постає один кінець. Завтра чи післязавтра, рано чи пізніше, ми всі з вами станемо перед лицем вічності, перед лицем Божим, перед лицем свого Творця. І завдання церкви на землі, і усього того символізму, який ми зустрічаємо в церкві, є нагадати людині, яка дуже часто живе у своїй внутрішній суєті, якомусь такому своєму внутрішньому спустошенні і забуті, що людино, ти ж не тільки їсиш і п'єш, ти ж не тільки задовільняєш якісь свої фізіологічні потреби, перед тобою ще є якась інша дорога. На тебе чекає ще дещо інше – вічність. І до цієї вічності потрібно готувати свою душу. І для того народ і обрав, Господь обрав собі народ вибраний. Не тому, що євреї чимось кращі за українців. Ні. Просто тому, що вони тоді знаходилися на перехресті всіх торгових шляхів між тодішньою Азією і сучасною Європою, тобто всім світом. І саме з перехрестя торгових шляхів найкраще розповсюджувати будь-яку віру, будь-яку ідеологію. І Господь обрав їх, тому що Він хотів і хоче говорити до людей своїх не якимись філософськими абстракціями, а тому що Він збирався фізично прийти у цей світ, що ми й побачили в приході Христа на цю землю.
І Господь каже, людино, згадуй про це. Коли ми дивимося на події з виходом ізраїльського народу з єгипетського рабства, то церква устами святих отців своїм двохтисячолітнім досвідом насправді ж говорить не просто про географічну подорож євреїв, а насправді підказує кожному з нас, що всі ми з вами перебуваємо в цьому єгипетському рабстві, але насправді рабстві гріха. І християнська душа і покликана усім своїм життям на протязі всього свого життя займатися собою, займатися преображенням своєї душі, виростати, виростати, знаєте, в таку людину якісну. Не просто, щоб жити в цьому житті і жити якимись, знаєте, майже фактично тваринними інстинктами, при цьому будучи вінцем Божого творіння, будучи людиною. Господь кличе людину рости, розвиватись, пізнавати цей світ. Тому що людина, яка перестає розвиватися, вона втрачає мотивацію, вона зупиняється і просто помирає. Людина, яка має ціль в житті, вона завжди буде жити. Простий приклад. Всі любимо своїх батьків, старших. Вони ходять по селі, щось там ми їм з ними сваримося, нащо тобі той город, нащо тобі та свиня, нащо тобі та корова. Так пошкодували тих батьків, забрали в квартиру на поверх. Місяць-півтора нема. Все, нема. Тому що людина втрачає мотивацію. Тому що природа людини, ми так створені Богом, що ми постійно маємо бачити перед собою якусь ціль. Якщо ми цілі не бачимо, ми деградуємо, ми деформуємось, ми перестаємо е, е, існувати на цій землі так, як про нас думав Бог. Тому нашим завданням є це розуміти, бачити себе. Ми ж приходимо сюди, читаємо Євангелія, читаємо апостол, говоримо тут проповідь, інколи говоримо такі викривальні слова. І для чого ми це говоримо? Ну, певно ж, не для того, щоб вцепитися і переконати тут всіх присутніх, які ж ми з вами погані. Та не суть в тому, що ми погані, Господь знає, які ми є. А суть в тому, це, знаєте, це таке, я таку просту аналогію наведу, це свого роду таке духовне ка те, коли ми приходимо в храм і повинні звірити про те, як я живу, як я думаю, у співвідношенні з тим, що я тут чую. І якщо я живу і думаю, і мої пріоритети, і мої мрії не співпадають з тим, що я тут чую, то це вже привід задуматися, тому що попереду вічність. Я можу як хоч відноситися, я можу е, як хоч собі пояснювати, чому я так живу. Але коли я живу не так, то я живу не так.
Знаєте, скільки не кажи халва, в роті солодко ж не стає. Насправді. Скільки разів, якщо хто водій їде на авто і йому щось електроніка показує, що щось не те з машиною, ну значить з нею щось не те. І її, ти можеш їхати, вона ще в якийсь момент їде, але прийде момент і вона стане. І так само з людиною, ти можеш себе все життя виправдовувати і казати, і в церкві не так, і священники не такі, і ті не такі, і сусіди не такі. Все правильно, все, насправді все дійсно не так. Тому що церкву формують люди, отакі, які ми з вами. Якщо ми байдужі, то й в церкві байдужість. Якщо ми агресивні, то й в церкві агресивність. Повірте, я як викладач Волинської академії богословської скажу вам, що наші абітурієнти не з Марса до нас прилітають. Це наші діти, це наші внуки, це ті, кого ми з вами виховали. І вони потім приходять, йдуть в семінарію, стають поліцейськими, стають суддями, стають прокурорами. І ми кажемо, Боже, які ж вони потвори на своїх місцях. Так цих потвор ми з вами народили. Цих потвор ми з вами виховали. Тому що коли стояло питання в суспільстві про якісь е, важливі цінності, ми мовчали. Коли наші дітки маленькі зростали, ми казали, ні-ні, я не буду його там до чогось сил, я не буду його хрестити, зараз так модно, я не буду свою дитину хрестити, хай воно виростає саме і коли собі визначається. А потім приходить розплата. Якщо ти дітей своїх не виховуєш, ти негідний батько, ти негідна мати. Дитину треба виховувати, знаєте, в цьому й подвиг материнства, в цьому подвиг батьківства. Коли та дитина забирає фактично весь твій час, ти не живеш собі, ти живеш йому. А якщо ми відмовляємося, якщо нам легше, знаєте, так, от жити своїм життям, а воно, щоб замовкло, дати йому смартфон, на, мовчи. Воно мовчить, дивиться, там Бог знайшов в тому смартфоні, і нам легше, ми собі робимо те, що ми хочемо. Ну то Господь просто каже, браття, не обманюйтесь. Бог осміяний бути не може. Те, що людина сіє, те людина буде жати. Тому про ці речі треба думати, треба розважати, треба бачити себе в цьому суспільстві, треба бачити себе в цьому житті, треба задаватися питанням, як я живу, для чого я живу, куди я йду, чого я хочу досягнути, що я кінець кінцем хочу в своїй старості ще тут на землі, якщо ми вже не хочемо говорити про Царство Небесне. А воно все має наслідковий характер. Все. Якщо ми сьогодні живемо байдужо, ми завтра будемо пожинати плоди цієї своєї байдужості. Все, що ми сьогодні робимо не так, воно прийде завтра до нас. І ми це прекрасно з вами знаємо. І не раз вже дуже пізно гриземо собі локті через це. А все чому? Просто не хочемо чути. Тому що навіть коли в церкві збираємося з вами і говоримо про важливі речі, дуже в багатьох, знаєте, є таке штучне несприйняття того, про що тут говориться.
Але я кажу чесно сьогодні всім у очі. Це ваше питання, якщо ви не сприймаєте істину. І це ваша відповідальність, якщо ви не впустите цю істину в своє життя. Господь промовляє до кожної людини. І не треба спокушувати Його, щоб Він промовляв до нас в якийсь радикальний спосіб. Треба просто навчитися в своєму житті бути чесним. Треба просто розуміти, як казав, повторюся, той же Давид, що ми з вами, які би красивими, хорошими, успішними, багатими чи бідними, впевненими чи невпевненими не були, ми всі з вами просто люди, які завтра, післязавтра захворіють, помруть, а якщо просто не захворіють, просто помруть, то, то тоді дуже щасливі. І до цього треба готуватися, цього не треба боятися. Такий шлях людини. Просто про вічність треба знати, про неї треба пам'ятати. І, стоячи у храмі, треба вчитись. От сьогодні СТРІТЕННЯ ГОСПОДНЄ, да? Господь зустрічається з людиною, людина зустрічається з Богом. І домашнє завдання кожному – порозмірковувати над тим, коли ми переступаємо поріг храму. Ми зустрілись з Богом. А що таке зустрітись з Богом? Це не просто побачити десь його на якомусь образі, а це відчути, відчути оцю свою людяність, відчути оцю свою, знаєте, що ти така піщинка перед Вселенною, відчути десь якусь, можливо, свою неправоту і покаянною сльозою або просто покаянним відчуттям постояти тут перед Богом і сказати: Господи, пробач мене, пробач мене, що живу так, як хочу, а не так, як треба. От, от така зустріч має бути з Богом, а не просто перетопцювати з ноги на ногу, прийти, взяти свічечку і піти покласти її на полочку і не знати, що з нею робити цілий рік. Вона повинна світити, і ми повинні світити. Вона повинна нагадувати, чи знаєш ти, людино сучасна, людино істину, чи знаєш ти правду про себе, чи знаєш ти, де ти стоїш по відношенню до Бога. Якщо не знаєш, то що ти тоді палиш і для чого ти тоді палиш? Оце важливо розуміти. Тому я всіх вітаю зі святом і закликаю думати. Ми з вами не стадо безсловесне, ми з вами люди, які покликані думати, аналізувати, бачити, розуміти. Оце християнство. І до цього кличе нас з вами Господь. Слава Ісусу Христу!